У перспективі за планом децентралізації Мурафа повинна об'єднати навколо себе 13 населених пунктів і стати центром такого об'єднання. Село і справді унікальне, має 3 храми і велику кількість багатодітних родин. Ось у цій школі з 350 учнів 199 саме з таких сімей. Втім, здивувати школа може не лише цим фактом. Збудована на початку 80-х, вона вже тоді мала внутрішні вбиральні та душові кімнати. 1986-го тут відкрили спортивний басейн. За майже 30 років його вдалося не просто зберегти, а й навіть модернізувати.
Коли відкрився басейн, тут хлорірували воду тільки хлоркою, потім вже з часом перейшли на солі срібла, а зараз вже 4 роки, як у нас працює кімната дезінфекції повністю, дезінфікують воду і хімічними засобами. Вони безпечні, сучасні. Кімната дуже дорога нам обійшлася, обслуговування басейну дуже дороге, тому що всі хімічні засоби доставляють нам із-за кордону.
У Мурафі плавають всі – від першого класу до 11-го. У вільний від уроків час працює спортивна секція.
Діти практично всі в школі полюбляють плавання. В змаганнях, да, беремо участь багато разів на рік.
Плаваю вже 10 років. Криль на грудях, брасом.
Простою на доріжках не буває ані влітку, ані у вихідні. Мурафська школа допомагає оздоровлювати дітлахів із сусідніх сіл.
2 роки назад з Євросоюзу були виділені кошти, і нам поставили теплові насоси. Басейн працює круглорічно. Розклад в школі складається так, що один день на тиждень басейн вільний, і в цей день ми обслуговуємо всіх учнів району.
Та не плаванням єдиним живе колектив, розповідають педагоги. 2008 року навчальний заклад отримав звання «Школа сприяння здоров'ю», бо розвивається одразу у кількох напрямах – баскетбол, волейбол та міні-футбол. Має власні потужні команди і регулярно слугує майданчиком для районних, обласних і навіть всеукраїнських чемпіонатів.
Ми збираємося тричі на тиждень, займаємося як і футболом, так і волейболом. 3 роки назад ми зайняли перше місце в районі. Також їздили, представляли Муравську парафію Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії у Хмельницькому, де зайняли перше місце. Вже 2 роки поспіль ми займаємо там перше місце.
Шаргородщина нині активно взялася за відродження спортивних традицій. Нинішнього року статус фіналіста обласного кубку з аматорського футболу здобула місцева команда «15-та громада». Кадровим резервом на майбутнє цілком можуть стати вихованці Мурафської школи. Головне, щоб на її утримання вистачило резерву фінансового, бо ж лише на опалення за старими тарифами витрачали щомісяця близько 12 тисяч гривень.
Перше, найбільш болюче питання, десь після оптимізації мережі, це переведення котелень на альтернативні види опалення, особливо тих, які на газу. Виготовлена проектно-кошторисна документація виготовлена і експертна оцінка.
На жаль, впирається в саме просте, але не таке просте слово на сьогодні – це кошти.
Сподіваються муравчани, що після добровільного об'єднання громад фінансових питань поменшає, адже школа, ймовірно, стане своєрідним навчально-спортивним комплексом одразу для кількох населених пунктів.